У вас коли-небудь було відчуття, що людина поруч ніби вся в посмішках і дружелюбності, але всередині вас щось шепоче: ні, тут не все так чисто. Наче очі сяють добротою, слова звучать приємно, а ви все одно відчуваєте невидиму напругу. Ледь вловимий холодок, який ніби підказує, за цією маскою ховається щось темне. Карл Густав Юнг, геніальний дослідник людської психіки, називав це явище тінню. Це та частина нашої душі, яку ми намагаємося заховати в найглибші комори свідомості – заздрість, ненависть, образи. Але, як би ми не тікали, тінь завжди знаходить шпарину, щоб проявитися. Найцікавіше, що ця прихована темрява часто видає себе саме у ставленні до інших людей. Хтось може усміхатися вам в обличчя, але всередині кипіти від злості чи заздрості. І хоч би як він намагався замаскувати ці почуття, ознаки завжди прослизнуть назовні. Вони тонкі, майже непомітні, але якщо ви навчитеся їх розпізнавати, ви більше ніколи не переплутаєте ворога з другом. Сьогодні я розкрию для вас вісім небезпечних сигналів, які вказують на те, що хтось поруч із вами таїть приховану ворожість. І повірте, восьма ознака настільки підступна, що може назавжди змінити ваше ставлення до деяких людей. Бо прихована ненависть рідко показує своє справжнє обличчя. Вона не кричить, не кидає виклики. Вона сміється, жартує, підколює, але за цією іронією ховається справжня отрута. Ви помічали, як деякі люди люблять жартувати на ваш рахунок? Саркастичні підколки, уїдливі коментарі, ніби невинні жарти, але чомусь завжди в саме серце. Вони не сміються з погоди чи політики, ні. Вони обов'язково зачеплять те, що для вас найбільш важливе. Ваші мрії. Ваші досягнення. Те, над чим ви справді працюєте і що має значення. І ось ви відчуваєте гіркий присмак після такого гумору. Але щойно намагаєтеся сказати «Стоп, це було неприємно», у відповідь чуєте: «Та я ж просто пожартував. Не будь таким вразливим. Ти просто не розумієш гумору». Знайома ситуація. Це одна з найбільш підступних форм прихованої агресії. Бо замість того, щоб відкрити справжні емоції, людина одягає маску безневинного жартівника. А ви залишаєтеся наодинці зі своїм приниженням і сумнівами, чи не перебільшую я? Але ні. Це не просто гумор. Це отруйні стріли, загорнуті в обгортку жарту. Це спосіб легально принизити вас і водночас вийти сухим із води. І якщо такі жарти повторюються знову і знову, торкаючись тих самих болючих тем, можете бути певні, перед вами не друг. Це людина, чия прихована ворожість просочується назовні у формі жартів, які насправді є зброєю.
Юнг наголошував, наша тінь завжди шукає, куди себе вивільнити. І часто вона вибирає інших людей як полотно для своїх темних імпульсів. Коли хтось постійно підкреслює ваші недоліки через іронію чи дрібні насмішки, пам'ятайте, це не про вас. Це дзеркало того, що він не може прийняти у собі. Страх, невпевненість, заздрість – усе це виходить назовні, приховано, але впевнено. Ще гостріше стає, якщо ваша успішність або особистий розвиток загрожує комусь поруч. Дружній погляд перетворюється на тонку маніпуляцію, а підтримка – на маску, за якою ховається дрібний саботаж. І цей саботаж ніколи не кричить, він непомітний, хитрий і підступний. Він не нападає відкрито. Натомість він ховається у деталях. Випадково дані поради, які заводять вас у глухий кут. Спотворена або затримана інформація. Низка дрібних помилок, що складаються у справжні перешкоди на шляху до вашої мети. Друг забуває передати важливе повідомлення. Член родини мимохідь пропускає ключову деталь розмови. Колега помиляється та ускладнює вашу роботу без очевидної причини. На перший погляд усе це виглядає невинно: випадковість, забудькуватість, дрібниці. Але якщо такі випадковості повторюються саме тоді, коли ви на крок ближче до успіху, задайте собі питання, чи це дійсно випадковість, чи це прихований механізм контролю, який працює проти вас. Юнг пояснював, що коли людина не може змиритися зі своїми власними невдачами або відчуттям застою, вона починає несвідомо проєктувати свою фрустрацію на інших. І тихо, майже непомітно, перешкоджає вам рухатися вперед. Це ніби підступна тінь, яка намагається приховати власну слабкість, при цьому чинячи руйнування у вашому житті. Вона створює тихий, але руйнівний саботаж, який народжується з глибини їхньої власної тіні. Існують люди, які просто не можуть витримати світло вашого успіху. Вони відчувають майже фізичну потребу постійно змагатися з вами, перетягувати увагу на себе, принижувати ваші досягнення, подавати їх як щось другорядне чи випадкове. Ви ділилися з ними гарними новинами, а натомість чуєте: «О, так у мене теж таке було, тільки я зробив це навіть краще». Або «Це, звичайно, добре, але ось у мого знайомого». Ця негласна, тиха конкуренція – не випадковість. Вона народжується з глибоких комплексів і внутрішньої невпевненості. Юнг стверджував, проекція тіні змушує людей бачити у вас те, чого їм бракує або що вони не можуть розвинути в собі. Ті, хто відчуває себе неповноцінним, несвідомо прагнуть принизити вас або постійно змагатися, щоб уникнути зіткнення з власною невпевненістю.
Ваш успіх для них – дзеркало, у якому вони бачать свою нереалізованість. І замість того, щоб працювати над собою, вони намагаються розбити це дзеркало, знецінюючи ваші досягнення. Вони не можуть просто порадіти за вас. Бо ваша перемога для них особиста поразка. Ті, хто таємно вас ненавидить або заздрить, часто маскують свої справжні почуття під фальшивою турботою. На перший погляд вони завжди поруч, готові допомогти. Але щось у цій допомозі завжди лукавить. Коли вам справді потрібна підтримка, вони можуть мінімізувати вашу проблему, та це дрібниці, не переймайся. Відмовляти вас від дій, може, краще почекати. Вигадувати тисячі виправдань, щоб не допомогти по-справжньому. І найстрашніше проявляється тоді, коли ви досягаєте успіху. Їхній ентузіазм здається награним, нещирим, або його взагалі немає. Компліменти порожні, а посмішка не торкається очей. Чому так відбувається? Юнг говорив про дисоціацію егостану, коли деякі люди емоційно віддалені від оточуючих. Вони здаються поруч, але всередині холодні, нездатні щиро підтримати інших або порадіти їхнім успіхам. У цьому явищі криються глибокі внутрішні конфлікти. Хтось не може прийняти власні невдачі, тому ваш успіх дратує його. Хтось заздрить, але навіть собі в цьому не зізнається. Хтось бачить у вас те, ким сам хотів би стати, але не зміг. Такі люди бояться проявити щиру підтримку. Бо тоді доведеться визнати, у вас щось вийшло краще, ніж у них. Той, хто щиро радіє за вас, ніколи не знецінить вашу перемогу. Той, хто таємно заздрить, завжди знайде спосіб її применшити. Обирайте тих, хто вас підтримує, а не тих, хто штучно посміхається в обличчя, але в душі радіє вашим невдачам. Однією з найпомітніших ознак прихованої ворожості є пасивно-агресивна поведінка. Замість прямого висловлення своїх почуттів або незадоволення людина обирає шлях непрямого опору, погоджується вголос, але робить усе навпаки. Виконує прохання так, щоб результат виявився зіпсованим. Наприклад, ви просите про допомогу, а вона начебто погоджується, але діє так повільно або неякісно, що користі від цього майже немає. Або випадково забуває важливі деталі, через що страждає результат. Це особливо небезпечно в робочих або особистих відносинах. Зовні людина виглядає доброю, готовою допомогти. Але всередині чинить тихий, підступний опір. Юнг вважав, що така поведінка виникає, коли людина не здатна відкрито зустрітися зі своєю тінню, з ненавистю, заздрістю чи образою. І тоді ці почуття прориваються назовні через саботаж і пасивну агресію.
Якщо ви відчуваєте, що поруч є хтось, хто постійно забуває, помиляється або робить усе не так, хоча вдає із себе помічника, будьте обережні. Це не випадковість. Це несвідома ворожість, завуальована під дружелюбність. Ще одна ознака прихованої неприязні – коли людина постійно знаходить у вас недоліки, але подає це як дружні поради. Вона може сказати: «Я ж хочу тобі добра, тому скажу чесно». А далі йде перелік того, що з вами не так. Спочатку це може звучати як турбота. Але якщо замість підтримки ви постійно чуєте лише зауваження і критику, варто насторожитися. Справжня підтримка завжди балансує, поряд із порадою є щирий комплімент, поряд із зауваженням – визнання ваших досягнень. А тут ви отримуєте тільки негатив, без краплі щирості. Юнг писав, що коли людина не приймає власну тінь, вона неминуче проєктує її на інших. Постійна критика, зауваження і навіть дружні поради часто служать лише одній меті – відвернути увагу від власних проблем, перенаправити внутрішню боротьбу на когось іншого. Такі люди можуть говорити: «Я просто хочу, щоб ти став кращим». Але насправді вони підривають вашу впевненість. І чим слабшими ви стаєте, тим комфортніше їм поряд із вами. Справжній друг чи партнер завжди підтримує, допомагає зростати і радується вашим перемогам. А той, хто приховано ворогує, маскує своє бажання зупинити ваш розвиток під виглядом турботи. Ще одна ознака прихованої ворожості – холодність і байдужість до ваших почуттів. Ви ділитеся радістю, болем чи переживаннями, а у відповідь – формальна реакція або повне ігнорування. Вона може перевести розмову на себе, знецінити ваші емоції або просто віджартуватися. На перший погляд, це здається звичайною зайнятістю чи неуважністю. Але якщо так відбувається систематично, це сигнал. Справжні друзі завжди резонують з вами емоційно. Вони радіють разом із вами, співпереживають, підтримують у складні моменти. Ті ж, хто таїть приховану неприязнь, цього не можуть. Їхня тінь блокує щиру емоційну відкритість. Юнг пояснював, байдужість – це витіснені почуття, які не дають людині щиро відчувати тепло до вас. Вони змагаються, заздрять або ненавидять у глибині душі. І замість співчуття ви стикаєтеся зі стіною холодності. Це найпідступніша і найнебезпечніша ознака. Людина може маскуватися під друга, підтримувати вас на словах, навіть робити вигляд, що піклується. Але щойно ви зазнаєте поразки, проявляється справжнє лице, прихована радість. Це може бути ледве помітна посмішка, тон, який звучить занадто спокійно, Або фрази на кшталт: «Ну нічого, ти ж і так занадто високо піднявся. Я ж казав, що так буде». Навіть якщо вони підкреслено підтримують вас, у їхніх словах чутна нотка задоволення. У цей момент вони почуваються краще, бо ви стали слабшими. Юнг пояснював, тінь завжди шукає спосіб прорватися назовні. Радість від чужих невдач – прямий доказ прихованої ворожості. Справжні друзі сумують разом із вами. Ті, хто приховано ненавидять, радіють вашим поразкам. Ми живемо у світі масок. Не завжди ті, хто посміхається в обличчя, справді бажають вам добра. Юнг учив, розуміння тіні – ключ до пізнання себе і інших. Коли ви помічаєте приховані ознаки ворожості, ви більше не стаєте жертвою маніпуляцій. Ви починаєте відрізняти отруйну іронію від гумору, пасивну агресію від випадковості, фальшиві компліменти від щирої підтримки. Пам'ятайте, справжні друзі – це ті, хто радіє вашим перемогам, підтримує у поразках і щиро співпереживає. А ті, хто таємно радіє вашим невдачам, підживлюють власну тінь за ваш рахунок. І наймудріше, що ви можете зробити – відпустити їх. Бо ваше світло не повинно тьмяніти через чужу темряву. Хочу одразу вибачитися, якщо в тексті трапляються помилки або невеликі дубляжі. Я тільки вчуся, а мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту, тому, будь ласка, вказуйте на помилки, щоб я міг їх виправити і покращити якість контенту. Також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками на тему відео. Ваша підтримка в коментарях мотивує мене шукати нові цікаві історії і ділитися ними з вами. Дякую за ваше розуміння і участь. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії.